На нашій зустрічі сьогодні ми будемо спілкуватися з вами про наукову фантастику. Поговоримо з вами про різні такі цікавинки, газетні качки, зокрема про місячних людей-кажанів, хто про таке писав, поспілкуємося. Поговоримо про те, звідки взялась мода на прибульців-марсіян, чому ми часто саме марсіян і прибульців вважаємо чимось спільним або синонімами. Ну і, звісно, поговоримо про сучасну наукову фантастику. Для початку треба уявити, яку саме літературу ми можемо назвати фантастичною. Оскільки фантастика – це досить широке поняття, і з давньогрецької мови фантастика – це мистецтво уявляти або фантазувати. Недаремно це схожі слова в українській мові. Тож, можливо, фантастика – це міфи, казки або легенди, можливо, це містика або якийсь магічний реалізм, фентезі. Чи фентезі є фантастикою, чи немає фантастики фентезі, так? Чи утопії, антиутопії – це фантастика, чи, можливо, це не так. Сьогодні ми звернемо увагу з вами саме на наукову фантастику і поговоримо, яким чином вона з'явилася. Тема космосу, вона завжди існувала певним чином в літературі, але чітко про це стали говорити лише починаючи з дев'ятнадцятого століття. Іншими словами, приблизно сто п'ятдесят — двісті років тому. Сюжети в той час часто були такі, знаєте, про мандрівку героя або героїні через центр землі. Таким чином і часто і була змальована якась наукова фантастика. Ось є такий утопічний роман Маргарет Кавендіш тисяча шістсот шістдесят шостого року, або інший роман «Підземні мандри Нільса Кліма» тисяча сімсот сорок перший рік. До космосу тут ще справді треба було дійти, тому що в той час космос, таким, як ми його сьогодні знаємо, не уявляв ніхто, або майже ніхто. У тисяча вісімсот тридцять п'ятому році Едгар Аллан По видав оповідання «Дивовижна пригода Ганса Пфайля». В цьому оповіданні він писав про злочинця, ось цього Ганса Пфайля, якому завдяки винахідливості вдалося втекти на місяць. Він полетів туди, його політ тривав дев'ятнадцять днів. Для польоту, можете посміятися, він використав повітряну кулю, наповнену особливим газом, густина якого майже в сорок разів є нижчою за густину водню. Тож порівняйте з повітряними кулями. Ну, як же ж він до місяця дістався? Сам Едгар По, він розумів, так, що в космосі, напевно, густина менша. Ми сьогодні знаємо, вона, що там вона фактично дорівнює нулю, але Едгар По говорив, що цей Пфайль здогадався якось згущувати атмосферу біля місяця, так? <laughs> Це вже цікаво звучить, атмосфера біля місяця. От він спеціальним апаратом якимось чином її згущував. Майже одночасно з оповіданням Едгара По у нью-йоркській газеті The Sun починає виходити серія таких нарисів про дослідження місяця, які нібито здійснював сам Джон Гершель у надпотужний телескоп. Я вам нагадаю, що Джон Гершель – це родич саме того Вільяма Гершеля, який є першовідкривачем Урана. Це один з його спадкоємців. Отже, результати цих досліджень були дійсно приголомшливими. Завдяки суперпотужному телескопу на місяці нібито були знайдені шикарні пейзажі з морями, океанами, лісами, пальмами, різною рослинністю, так, чудовими просто фруктами. Ну і найголовніше, супутник наш був населений цікавою формою життя, яку в цих нарисах назвали крилатими гуманоїдами або людьми-кажанами. Ну, я хотів теж вас запитати, якщо вже говорити дійсно про кажанів або найбільших кажанів, які є у нас на землі, їх називають криванами, їхня довжина, можете уявити, сорок сантиметрів, розмах крил сто сімдесят сантиметрів може бути. Як ви думаєте, чим вони переважно харчуються, ось ці кривани? Не місячні кажани, звісно, а справжні. Дякую, дякую всім за відповіді. Це справді є фрукти. Тобто, коли ми думаємо, що це обов'язково кров, це зовсім неправда. У більшості це справді фрукти, фруктові соки, іноді вони їдять комах. Ну, а для того, щоб уже відділити правду від брехні, давайте згадаємо про Гершеля. Це саме уже той перший відомий Вільям Гершель, і він став відомим завдяки відкриттю планети Уран в тисяча сімсот вісімдесят першому році. Вільям Гершель взагалі, як він розпочав свої відкриття? Він не мав коштів, щоб купити великого телескопа, тому він сам став шліфувати дзеркала, сам став конструювати телескопи і надалі дійсно виготовляв оптичні прилади для своїх спостережень і продавав ці прилади. Завдяки деяким вдосконаленням він зміг виготовити найбільший телескоп свого часу. Ми щойно бачили його на попередньому слайді. Діаметр дзеркала становив сто двадцять два сантиметри і фокусна відстань дванадцять метрів. Це просто нечуваний розмір був. І завдяки цьому телескопу він одразу ж відкриває супутники Сатурна і супутники Урана, Титанію і Оберон. Хотів запитати вас, заради якої професії в тисяча сімсот п'ятдесят сьомому році він покинув військову службу? Він був військовим, але йому так хотілося займатися чимось іншим, що просто він передумав. Кравцем, скульптором, трубочистом або композитором він хотів стати. Дякую всім за відповіді. Дехто дійсно вибрав цей варіант, він справді хотів бути композитором, і Вільям Гершель дійсно написав безліч музичних творів. Бачите, він є астрономом, а ще й паралельно був відомим композитором. двадцять чотири симфонії, багато концертів. Дійсно, інтерес від музики приводить Гершеля до математики, від математики до оптики і, зрештою, від оптики до астрономії. Бачите, як це буває.
На сцені з'являється Жюль Верн. Ми вважаємо сьогодні Жуля Верна першим письменником, який застосував жорстке обґрунтування фантастики на основі науки свого часу. Він дійсно суворо ставився до більшості фактів, про які писав, і в романах, зокрема, «Із землі на місяць» і «Довкола місяця», які виходили в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому та тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому роках, Жюль Верн передбачив, що відбудеться в космонавтиці століттям пізніше. Ні, він не писав, що буде через сто років. Він писав, по суті, про події, які відбувалися, ну, майже в його час. І хотів запитати, ви тут бачите на фотографії політ, старт місії Аполлон, який вирушає до місяця в, уже в двадцятому столітті, так? А хто пам'ятає, в якому році людина востаннє побувала на місяці? Ми про це на наших зустрічах говорили багато разів. Правильна відповідь тут є, звісно, тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік, місія Аполлон номер сімнадцять. А ми рухаємося з вами далі і давайте подивимось на деякі передбачення Жуля Верна. Він, зокрема, передбачив використання саме алюмінію для виробництва космічних кораблів. В свій час алюміній – це був досить рідкісний такий матеріал, і ніхто не міг здогадатися, що саме цей матеріал буде корисним для виготовлення літаків, космічних кораблів та інших сучасних приладів. Також цікавий факт. Жюль Верн написав, що космодром, з якого люди вирушали до місяця, він був у штаті Флорида в Сполучених Штатах Америки. І він, до речі, пише, що в творі «Із землі на місяць» в польоті беруть участь теж троє людей, як і Армстронг, Колінз і Олдрін. Дійсно, Жюль Верн був шанувальником творів попередніх письменників, він дуже любив твори Едгара По, і саме під впливом його текстів він написав «Подорож на повітряній кулі». Але, будь ласка, не плутайте з іншим схожим твором. Що було в цій подорожі на повітряній кулі? От у Франкфурті на Майні, тобто в місті в Німеччині, на повітряну кулю до француза застрибує незнайомець, швиденько викидає баласт, і довго вони кудись летять. Цей незнайомець постійно розповідає якісь історії про колишні польоти аеронавтів, які часто завершувалися невдало. Зрештою, оповідач твору просто рятується з повітряної кулі, ухопившись за канат. Захочете, почитаєте цю історію, але ще раз скажу, не плутайте із іншим твором Жуля Верна «П'ять тижнів на повітряній кулі». Із Занзібара, ось тут на східному узбережжі Африки, аж до західного узбережжя ви можете прослідкувати за цією подорожею за червоною лінією. Ну, а ще краще знайти цю книгу і прочитати, дуже раджу. Це одна з моїх улюблених книг Жуля Верна.
Отже, справді Жюль Верн дійсно намагався дотримуватися фактів, пишучи свої книги. Він постійно вивчав різні наукові джерела, і для деяких його книг розрахунки дійсно робили вчені. Наприклад, математик Анрі Гарсе. Сам Жюль Верн дуже обурювався, коли хтось викривлював наукову діяльність, ну, принаймні, на його думку. От якось він прочитав твір Герберта Велса про так званий каворит, субстанцію, яка не підвладна гравітації, завдяки неї можна було мандрувати в космос. І Жюль Верн справді обурився, він сказав про це так: «Я відправив своїх героїв на місяць за допомогою пороху. Таке дійсно може статися насправді. А де ж містер Велс знайде свій кейворит? Може, нехай покаже мені його, що це взагалі за річ така?» Ну, тож, розумієте, так, емоції Жюля Верна. Ну, але ми говоримо, справді, про нове ім'я Герберта Велса. Це є англійський письменник, який ввійшов в історію як автор одних з найбільш популярних книг, які розповідають нам сьогодні про уявлення про іншопланетян станом на початок двадцятого століття або навіть трішки раніше. Він часто писав в більш песимістичному такому настрої, ніж Жюль Верн. У своїх творах він теж передбачив майбутнє, на жаль, передбачив і сучасні війни, він писав там про отруйні речовини, всяку там вибухівку, схожу на лазери, різну зброю і навіть про атомну бомбу, хоча він тоді її так не називав, тому що ця річ ще не була винайдена. І такий був автор, бачите, він зазирнув у майбутнє, на жаль. Якщо говорити про Герберта Велса, є роман його тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, події якого описують вторгнення на землю марсіян. Це дійсно дуже відомий твір, твір, який називається «Війна світів». Неодноразово він був екранізований. Подивимося з вами на трейлер останнього серіалу, який вийшов на цю тему. Він дійсно розповідає нам про те, як марсіани, вони прилетіли на Землю і от розпочали своє вторгнення із Британії, і такі от з'явилися триногі такі пристрої, які намагалися захопити всю планету. Чим це закінчилося? Дивіться фільм, серіал або читайте самого Герберта Велса.
There's something inside. It's opening.
This is nothing to be concerned about. They are coming! Ready? Fire!
Отже, можете помітити, так, якою зброєю намагалися воювати люди проти цих марсіан. Що їм вдалося і що не вдалося, знову-таки звертайтеся до першоджерела, до твору Герберта Велса. Зокрема, писав він також про людей на місяці, і ось його роман «Перші люди на місяці» тисяча дев'ятсот першого року. Герберт Велс там описує людей, які полетіли на місяць у капсулі ось цього кейвориту. Справді, наукова фантастика як жанр розвивається, і Свою максимальну таку от цікавість цей жанр почав отримувати, коли стали випускати так звані палп-журнали або pulp fiction. Це були такі не дуже товсті книжечки, зазвичай не товщі, ніж сто сторінок, де публікували літературні твори на цікаві для публіки теми. Але не кожен письменник-фантаст в цих книгах намагався дотримуватись якоїсь реалістичності. Ну, він же писав про майбутнє, тож в майбутньому може статися будь-що, правда? Ну, але давайте подивимося, що тоді було. Наприклад, давайте згадаємо про такого автора, якого звали Едгар Барроуз. Він дійсно був не дуже успішним бізнесменом, і якось він без особливої надії надіслав свій рукопис в один із таких от палп-журналів All Story. Він написав про Марс цілу трилогію, що згодом набула шаленої популярності. Цей роман взагалі-то розповідає не подорож в космосі, а про людину, яка просто опинилася на Марсі, і там у нього зав'язуються цілі пригоди. Виявляється, що на Марсі існує цивілізація, яка досить розвинена, і, звісно ж, Марс ж є меншою планетою за Землю, так? Тому саме ось цей головний герой Джон Картер, йому вдається робити на Марсі просто нечувані речі.
You are John Carter of Earth?
Yes, ma'am. What happened to this place?
A new power threatens to destroy our city.
That don't look like a fair fight. You are ugly, but you are beautiful. You will fight for us!
Барроуз, він став дійсно популярний і вплинув на таких відомих письменників, справді таких монстрів фантастики, так, це Рей Бредбері, Артур Кларк і Роберт Хайнлайн. До речі, Карл Саган, він визнавав, що саме читання романів Барроуза в дитинстві його спонукало зайнятися астрономією і проблемами позаземного життя. До речі, ви Карла Сагана можете бачити тут ліворуч, ну, не на Марсі, звісно, але поряд з макетом космічного апарату «Вікінг один» і «Вікінг два», які першими здійснили успішну робочу таку посадку на Марс і дійсно багато років працювали для того, щоб передавати на Землю дані. Ну, перша успішна посадка взагалі-то вважається космічного апарату Марс три радянського, але тоді апарат працював всього декілька секунд, от американцям вдалося апарат зробити, який працював цілі роки. Тож рухаємося ми з вами далі.
І дійсно, от бачите, уже тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки їх називають золотою добою наукової фантастики. В цей час творили Айзек Азімов, Артур Кларк, Роберт Хайнлайн, Кліфорд Саймак, Рей Бредбері. І багато з цих письменників також були водночас ученими, і вони ставили собі за ціль популяризацію науки. Те, чим, в принципі, ми з вами зараз і займаємось. І я хотів поставити, до речі, вам ось ще одне запитання. Як ви думаєте, можливо, ви знаєте, як звати автора циклу оповідань «Марсіанські хроніки»? Це дуже такий відомий для фан- фанатів космосу цикл оповідань. Отже, «Марсіанські хроніки» написав хто? Айзек Азімов, Рей Бредбері, Кліфорд Саймак або Роберт Хайнлайн. Дякую, дякую всім за відповіді. Більшість учасників вибрали варіант Роберт Хайнлайн, але хтось один вибрав варіант Рей Бредбері, і ця людина мала рацію. Ось Рей Бредбері, «Марсіанські хроніки», тож можете теж записати собі в перелік літератури, яку можна почитати. Отже, справді, ми зараз перейшли до таких дуже відомих письменників. Великою трійкою називають саме Артура Кларка, Роберта Хайнлайна та Айзека Азімова. Їх відносять до трійки ось великих фантастів двадцятого століття. То ми живемо в той час, про який або писали ці письменники, або вони навіть писали про раніший час, там, про тисяча дев'ятсот дев'яності роки, двохтисячні роки, а зараз уже дві тисячі двадцяті. Ось дивіться, приклад такий. Один із персонажів Хайнлайна працює на космічному кораблі, ну, початок нібито нормально, так, робота на космічному кораблі, але він що робить? Він перекладає із десяткової системи в двійкову систему. Це його робота – робити ось такі математичні дії. Комп'ютери це сьогодні зроблять не просто швидше, а просто в мільйони разів швидше. Тож зрозуміло, що майбутнє, яке стало теперішнім, уже не передбачає такої посади. Поговоримо про сучасну ситуацію в науковій фантастиці. Чим далі ми дізнаємося про космос, про науку, тим складнішим все це стає, правда? Тому що просто взяти, відкрити якийсь науковий журнал і спробувати розібратися, про що пишуть справжні науковці, то це дуже складно. Це треба справді бути фахівцем. Наука все більше відділяється від популярної літератури, тому що ну, вона просто не є зрозумілою пересічному читачу. Тому, можливо, треба читати просто авторів, які пишуть на якомусь такому проміжному рівні, щоб було цікаво і науковцям, і пересічному читачу. І ось одним з таких авторів, на мою думку, є Енді Вейр. Він почав писати свою дуже відому книгу у дві тисячі дев'ятому році. Він вивчав факти про орбітальну механіку, історію пілотованої космонавтики, астрономію, щоб дотримуватись дійсно науковості.
Він намагався видати свій твір, але довелось йому взагалі безкоштовно просто свою книгу роздавати, тому що літературні агенти, вони відмовились публікувати його книгу. Вони сказали, та щось таке не дуже цікаве ти пишеш. Ну, він, зрештою, на прохання шанувальників зробив версію цієї книги для Amazon Kindle, тобто для такої читалки, де можна читати книги. І продавав він їх всього за дев'яносто дев'ять центів, тому що там не можна було дешевше зробити. І тут ця книга таким випадковим чином стає дуже популярною, і її, зрештою, погоджуються видати. Ну, я хотів запитати, як ви думаєте, ось тут я показую вам справді Енді Вейра, ви його бачите ліворуч, що це був за роман, який так от несподівано став мегапопулярним? Вигнанець, Аполлон тринадцять, Артеміда або Марсіянин? Більшість учасників вибрали варіант Артеміда. Це, до речі, справді твір Енді Вейра, але він вийшов пізніше, коли Енді Вейр був вже популярним, а саме тут йшлося про твір «Марсіянин». Тут показана частина історії цієї книги, цього фільму. Ось бачите, Марк Вотні, так звали персонажа. Він опинився одним на Марсі, ось в цій точці. І щоб врятуватися, йому довелося навчитися мандрувати дуже далеко. Він спочатку здійснив мандрівку до місця посадки зонду Pathfinder, який для Марка Вотні це було далеке минуле, хоча ми знаємо, що це був тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік, так? А потім він уже півпланети проїхав на своєму марсоході, щоб врятуватися. Читайте книгу, дивіться фільм. Ми будемо говорити про Марс і далі зараз, і дуже відомим письменником, який також писав про Марс, є Кім Стенлі Робінсон. Людина, яка написала марсіанську трилогію. Пам'ятаєте, ми говорили сьогодні про марсіанські хроніки Рея Бредбері, а тут же є марсіанська трилогія, тож не плутайте, але це теж дуже відомі книги. Їх видавали з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, теж знайти можна почитати, я раджу. Це такі дуже товсті такі книги, але їх вважають взагалі найкращими, ну, принаймні Артур Кларк, він назвав марсіанську трилогію найкращим будь-коли написаним романом про колонізацію Марса, обов'язковим для прочитання колоністами наступних поколінь. Я абсолютно згоден з Артуром Кларком, але хотів запитати вас, шановні учасники та учасниці, як ви думаєте, в якому порядку видавалися ці книги? Ну, одразу скажу, що книги видавалися в тому порядку, як відбувалися події. Тобто десь починалася історія і вона закінчилася історія. Я підказку вам зроблю. Люди, коли прилетіли на Марс, вони вирішили зробити Марс більш схожим на Землю. Тому, я думаю, ви здогадалися про порядок цих книг. Дійсно, правильним варіантом, який більшість з вас вибрали, є червоний, зелений та блакитний. Тобто спочатку Марс був зовсім не придатним для життя, потім там почали з'являтися перші організми, які привезли із Землі, ну а далі він взагалі став блакитним, схожим на Землю. Тож теж раджу почитати. Отже, тут іще, <laughs> як же ж ми можемо хоча б одну зустріч не згадати про Ілона Маска, так? Але тут ми про нього згадуємо завдяки іншій людині. Дивіться, пам'ятаєте Вернера фон Брауна? Дуже талановитий інженер, який започаткував спочатку німецьку ракетну техніку, потім він, його забрали працювати в Сполучені Штати, він створив всі ракети найвідоміші, які запускали просто американців у космос, а потім запускали ось космічні кораблі Аполлон на велетенській ракеті Сатурн п'ять. Так ось Вернер фон Браун ще задовго до того, він в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році написав книгу, і от там вживається слово «Ілон» в цій книзі. Написано, що от Ілон, він мав, це така людина, яка мала титул, справді володаря Марса. Ну, а ми сьогодні знаємо Ілона Маска. І, до речі, Ілон пишеться правильно, як сам Ілон Маск. І, до речі, Ілон Маск нібито не знав нічого про це, аж поки йому не повідомили в дві тисячі шостому році видавництво, яке вирішило видати книгу Вернера фон Брауна. Ось така от цікава історія. Якщо зазирнути ще на таку от частинку світу, де пишуть наукову фантастику, варто було б згадати про китайського письменника, якого звати Лю Цисінь. Він пише в такому особливому жанрі. І, зокрема, давайте згадаємо про роман, який має назву «Проблема трьох тіл». Його написав Лю Цисінь в дві тисячі шостому році. Подивіться уважно цей малюнок ліворуч. Так, ми тут можемо бачити десь там здалеку сонце. Також ми бачимо зорю, зорю Альфа Центавра А, Альфа Центавра Б. Ми знаємо, що це є подвійна зоряна система. А взагалі-то навіть потрійна, так? Пам'ятаєте, що Альфа Центавра є ще ж Проксима Центавра, найближча зоря до Землі. Так ось, що таке проблема трьох тіл? Чому саме так була названа ця, ця історія, цей роман? Тому що ми знаємо, що в науці дуже складно описати дуже точно, як три тіла взаємодіють одне з одним. Яким би, якою сучасною не була б наука, але все одно це зробити надзвичайно складно. Ну і давайте на завершення нашої сьогоднішньої зустрічі поговоримо ще про теж надзвичайно відомого автора Айзека Азімова. Я думаю, що дехто з вас міг читати якісь його книги. Якщо читали, пишіть в чаті.
Айзек Азімов ще надзвичайно відомий тим, що він в своїх творах часто писав про роботів, і, зокрема, він сформулював три закони робототехніки, які є обов'язковими правилами поведінки роботів, які от вперше були описані в оповіданні «Хоровод» тисяча дев'ятсот сорок другого року. І от я хотів запитати вас, як ви думаєте, про що говорить перший закон робототехніки? Отже, вибирайте. Робот повинен підкорятися наказам людини. Варіант А. Або варіант Б. Робот своєю дією або бездіяльністю не може заподіяти або допустити шкоду людині. Або варіант С. Робот повинен щоденно перезавантажуватися. Або варіант Д. Робот не повинен просити про допомогу. Отже, давайте подивимось, який є нібито найважливіший закон робототехніки. Ну, бо він же перший, так? Ну, тут правильний варіант – це робот своєю дією або бездіяльністю не може заподіяти або допустити шкоду людині. Важливо, правда? Тому що всі, може, навіть іноді боїмося, раптом з'являться роботи, які просто захоплять нашу планету. Другий закон робототехніки не менш важливий. За Айзеком Азімовим він звучить так. Робот повинен підкорятися наказам людини, хіба що за винятком тих, котрі суперечать першому пункту. Правда? Згодні? Можете написати так або ні. Чи це нормальний закон, чи дійсно робот має так себе поводити? Дивіться, в третьому законі робототехніки йдеться про захист. Як ви думаєте, кого згідно з цим законом повинен захищати робот? Варіант А – свого власника. Варіант Б – свій будинок. Варіант С – самого себе. Варіант Д – гроші свого власника. Отже, дивимося, третій закон робототехніки взагалі-то говорить, що роботу потрібно захищати самого себе, так? Тому що, якщо ви подивитесь уважно на перший і другий закон, там і так зрозуміло, що робот має бути дуже мирним з людиною. Тому іноді, може, потрібно подумати і про себе, правда? Ну і давайте згадаємо ще про одну дуже відому річ. Отже, наприкінці життя в романах із циклу «Заснування» Азімов запровадив четвертий, ну або взагалі нульовий закон робототехніки, який звучить так. Робот не може заподіяти своїми діями чи бездіяльністю шкоди людству. Бачите, тобто Азімов тут уже говорить не просто про людину, а про ціле людство. Бо справді, уявіть, з'явиться робот, який скаже: окей, так, я захищаю свого власника, я захищаю там те, що він каже, і його родину, але водночас він може почати робити щось погане для інших людей, так? Ну і давайте так, от, щоб завершити нашу сьогоднішню розмову на ось такій досить відомій ноті, ви пишете про Star Wars, так, абсолютно правильно, це є робот із цього кіновсесвіту. Якщо є ви є фанатами Star Wars, вам не складно буде вибрати правильний варіант до цього запитання. Як ви думаєте, як звати зображене фото робота? Ейч кей сорок сім, ай джі одинадцять, бі бі вісім або сі три пі о. Дякую, дякую, дякую всім за відповіді. Хто є фанатом Star Wars, той, напевно, одразу закритими очима може <laughs> відповісти. Ну що ж, давайте дивитися. Це є сі три пі о, і це справді дуже відома така істота, якщо можна було б так назвати цього робота, так, це протокольний дроїд, свідок і учасник багатьох історичних подій. Він був зібраний на планеті Татуїн Енакіном Скайвокером і довгий час служив спочатку самому Енакіну, а потім його сину Люку Скайвокеру. Якщо для вас щось говорять ці слова, можете написати в чаті, що ви дивилися фільми або читали щось про Star Wars. Будемо про це говорити в наших наступних зустрічах. І дуже-дуже дякую всім нашим учасникам за вашу активність сьогодні. Завжди радий бачити вас на наших подіях. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб переглядати і наступні відео. Ставте вподобайки і, звісно, залишайте коментарі під відео, щоб більша кількість людей змогли дізнаватися більше про науку, космос і нашу планету разом з вами. Дякую всім і будемо вирушати далі.